І так, перевіряємо, друже, пилочку. Дивимось комплектацію спочатку. Це пилочка замовлена в нас. І людина попросила на пилці намалювати, ну, будь-що, щоб їй помітити, що і саме ця пилка поїхала до нього. Так, в комплектації з 250-ю пилою. Міксовочна пляшка. Два ланцюга з квадратним ріжучим зубом. Довжина в них на 45 шину. 62 ланку. Шина от ось така. 18 дюймів. Захисний чохол на шину. Зіп. З ключами, з усім потрібним для монтажу або демонтажу інструменту. Викрутка і свічний ключ. Ну і сама пилка Крайсман 250. Флагман 2023-2024. Я думаю, що буде 2025, 2026 і 2027, бо це реально крута пилка за свій прайс. Ремонтно пригодна, класно працює, не важка. І сравнительно небагато жре з китайців. Пишемо на ній цифру.
Чи перевірено?
Чарівну. 31.12.2024.
Ага.
І так будемо заводити і перевіряти. Друзі, бензопили Крайсман. В холосту не обкатуємо. Залили паливо. Перші там 2-3 бачка заливайте пропорцію 40 мл. На ній попрацювали, прикатали пилку. Тобто ріжемо при малій нагрузці. Потім вже можна збавляти дозу до 30 мл. Це допустимо. Но ні в коєму випадку в холосту так її поставити, що вона колбасила, там щось газувати. Тому що на холостому ходу не буде згорати масло, буде все текти з глушника, буде закидувати свічку, позалягають кільця. Коротше, на холостому ходу 3000 обертів, 3,5, на робочому ходу 1011-12. Тобто охолодження мотора, друзі, буде краще при роботі, але при малій нагрузці. Зберігай це відео. Запускаємо перший пуск. Крайсман — це сила. Сьогодні поїде до свого нового власника. Дякуємо за увагу. Ціна 5900.